Baldur's Gate 3. Гра, яка мала майже рекордний онлайн після релізу, гра, яка отримала безліч нагород, починаючи від найкращого сторітелінгу до гри року 2023-го, і успіх якої навіть дратує інші компанії, від яких тепер очікують ігри такої ж якості. Ого, ця гра уже звучить як якийсь феномен. Аж цікаво стає, чи виправданий взагалі такий успіх? Щоб відповісти собі на це питання, одного дня я вирішив поринути у світ Baldur's Gate і поринув настільки, що мене більше не відпустило. Так, ну, те, що Baldur's Gate – це класна гра, багато нагород отримала, бла-бла-бла, це вже всі зрозуміли та чули ледь не від кожного. Але тепер давайте серйозно обсудимо, що це за гра та чому вона отримала те, що отримала. Baldur's Gate в своєму роді доволі варіативна гра, яка дає вам майже повну свободу дій. І її головна родзинка – це те, що вона майже повністю заснована на настільній покроковій грі Dungeons and Dragons, що означає, що в саму гру перейшли всі механіки та фішки з цієї настолки, включаючи кубик, штука, завдяки якій ви або спокійно будете рухатись по сюжету, як вам хочеться, або через яку все піде гавняно, важливі сюжетні персонажі помруть, всі друзі від вас відвернуться. Все вирішує рандом, але який, на щастя, можна підкрутити під себе, додавши бонуси або перекинувши кубик наново. Як ви вже зрозуміли, кубик є невід'ємною частиною третього Baldur's Gate, що не зовсім скажеш про перші частини, про які я також пропоную побалакати. Нам же все ж таки треба якось зрозуміти, що робить Baldur's Gate таким особливим та чому його чекали десятиліттями. І не хвилюйтесь, багато часу це не займе, а зате дізнайтесь щось новеньке, цікавеньке, бо вся ця подорож починається дуже-дуже давно, коли я ще навіть не родився, у 1995 році. Тоді в студії BioWare з'явилась ідея створити комп'ютерну рольову гру з урахуванням правил Dungeons and Dragons, яка згодом еволюціонувала у перший Baldur's Gate. І до розробки вони підійшли серйозно. Перечитавши усі можливі книжки серії Forgotten Realms та отримавши бюджет у 1 мільйон доларів, BioWare почали розробку своєї гри з пристрастю та любов'ю до мистецтва, а також з максимальним зануренням у сеттинг. І так розробники за компіками горбили свої спини та кодили Baldur's Gate цілих 3 роки, аж до релізу 21 грудня 1998 року. Комерційні прогнози на початку були дуже низькі, на що Baldur's, як назло прогнозам, після релізу навпаки став комерційним хітом. Аж цілих 2 мільйони проданих копій, йомаю, це, напевно, круто, не жив тоді, не шарю. Саме тоді перший Baldur's Gate задав стандарт для наступних частин, такими аспектами, як вибором класу, раси та характеристик на початку, залученням компаньйонів до себе, а також квестами протягом всієї гри, І таке інше. Що найголовніше, люди купували, людям подобалось, люди хотіли ще, тому сіквел довго себе не змусив чекати. І місяця не пройшло після релізу першої частини, а розробники вже сіли за розробку Baldur's Gate 2 Тіні Амна. Послухавши критику щодо першої частини, вони вирішили врахувати усі побажання і, ну, загалом зробити другу частину банально краще. І скажу я вам, у них це ще як вдалося. З найголовнішого, вони покращили супутників, зробивши їх більш живими, та по максимуму постарались зробити так, щоб будь-яка дія гравця впливала на світ. І ось весною 2000 року люди нарешті отримали продовження історії Baldur's Gate. Як несподівано, гра отримала такий самий успіх, як перша. Що ж це означає? Звісно ж, пора робити продовження. І капець, от здавалося б, як же все добре йде. Що ж могло піти не так? А щось не так все-таки пішло. Цього разу сіквел вже розробляли не привичні нам BioWare, а Black Isle Studios, і сіквел цей мав назву Baldur's Gate 3. Чорний гончак. Та от, як ви вже зрозуміли, тоді світ нову частину Балдурса не побачив. Чому, спитаєте ви? Видавець просто <laughs> втратив права на розробку ігор по мотивам D&D. Так, банально через це. З цього моменту для Baldur's Gate, як франшизи, настали доволі темні часи. Ну, типу, щось все-таки виходило. Наприклад, в 2012 та 2013 роках вийшли розширені видання перших двох частин від підрозділу Beamdog, де розробники буквально просто покращили оригінальні частини, а у 2016-му навіть вийшло повноцінне розширення Baldur's Gate Облога драконячого спису, сюжет якої розвивався десь між першими та другими Балдурсами, хоча того ж успіху, як попередники, ця гра вже не отримала. І ось так франшиза Baldur's Gate потихеньку забувалась, а для її колишніх гравців залишалась як щось колись класне, не отримавши свого продовження. Допоки герої сьогоднішнього відео Larian Studios у 2014 році не вірвались з ноги в офіс Wizards of the Coast, які мали ліцензію на D&D, з пропозицією зробити довгоочікуване продовження Baldur's Gate. На що вони отримали відмову. На це Ларіани пожали плечима та пішли робити другу частину своєї тоді уже популярної франшизи Divinity Original Sin, яка людям запам'яталась як доволі крута покрокова рольова гра. І от після релізу другої частини Divinity Original Sin у 2017 році ті самі Wizards of the Coast подивились на неї і такі: "Блін, окей, а ці чуваки все-таки вміють ігри створювати". Тож вони самі звернулись до Larian Studios з питанням, чи вони ще зацікавлені в розробці третього Baldur's Gate. На що вони відповіли: "Hell yeah, ще й питаєте". Ось так на плечі Larian Studios звалилась задача зробити продовження для того самого Baldur's Gate. І головне, зберігши ту саму атмосферу та experience, але вже з сучасним підходом. Задача звучить взагалі нелегко, але до її розв'язання вони підійшли доволі правильним методом. По-перше, гра стала покроковою.
По-друге, щоб передати повноцінний досвід dnd, вони вирішили не просто тупо слідувати його правилам, а додати деякі виключення, бо самі гравці частенько любили змінювати деякі правила, коли грали в настільну гру. І також вони вирішили запустити ранній доступ для гри, щоб гравці могли дати фідбек розробникам, а вони у відповідь банально зробити гру краще. Чомусь інші розробники так не часто роблять. І ось так, через довгі роки тестування та розробки, 3 серпня 2023 року релізнувся Baldur's Gate 3. Далі ви вже знаєте історію. Гра року 2023-го, люди в захваті, радіють, але тих самих фанатів перших Baldur's Gate хвилювала лише одна річ. Чи змогла третя частина зберегти ту саму атмосферу, той самий цікавий геймплей, те саме чудове відчуття пригодництва та захоплюючих сюжетних компаньйонів? І зараз ми це нарешті з'ясуємо. А наші балачки щодо третього Baldur's Gate я пропоную почати з самого початку. Ну, буквально зі створення персонажа. І йолки твої палки, гра ще не почалася, а від нас уже вимагають приймати важливі життєві рішення. Боже, мені в реальності вистачає. Така величезна кількість вибору дійсно може збити з пантелику. Тому моя вам порада, йо-моє, не парьтесь. Що вам більше по душі, те й беріть. Найважливіше, що тут є, це клас, а клас все одно можна буде змінити під час проходження, тож не парьтесь серйозно. Єдине, що я вважаю варте вашої уваги, це здібності. Чим вища здібність, тим більше ви отримуєте бонусу при киданні кубика. Тобто, наприклад, ви граєте за барда. Ваша основна здібність – це харизма. Чим вища ваша харизма, тим більше шанс попасти по ворогу закляттям вашого класу. А також, так як харизма прокачує все пов'язане з діалогами, вам буде легше переконати або обманути вашого співбесідника. Ну і типу, у кожного класу є своя така основна здібність, і у цієї здібності є свої всілякі бонуси до своїх всіляких штук, бла бла бла, я думаю, ви зрозуміли. Після години створення свого персонажа ми нарешті можемо почати грати, і перед вами зразу ж відкривається повна свобода ваших дій. І типу, вау, таку величезну варіативність, як в Baldur's Gate, ну я навіть не знаю, з чим інше можна порівняти. Банально, щоб пройти якусь місцину, де стоять не дуже добре налаштовані до вас NPC, замість того, щоб просто в тупу з ними боротись, ви можете, наприклад, забазаритись, можете прокрастися крізь них, можете прикинутись за свого за допомогою перевтілення, та хоч просто пройти мимо, використавши невидимість. І така варіативність присутня не лише в звичайних світових івентах, а й, наприклад, в квестах. Квести – це одна із ключових складових цієї гри. Їх тут купа купенна, так ще й дуже цікавенна. Квестові персонажі тут не звичайні бездушні болванчики з діалогами по типу
Привет, надо дело сделать, принеси, подай, иди в сраку, не мешай.
Ні, вони тут взагалі не такі. У кожного є свій характер, свої бажання, а самі квести у кожного персонажа різноманітні. Не всі, звісно, такі прям супер захоплюючі, але більшість цікавими для себе, я впевнений, ви знайдете. А, і так, не забуваємо, що це гра, в якій присутня величезна варіативність. Кожен квест також можна виконати або провалити по-різному, і в залежності від ваших дій та виборів діалогу, ви можете отримати або якусь класну річ, або багато грошей, або Нічого. У мене таке пару раз було. Ще що мені дуже сподобалося щодо квестів, так це те, що гра не забуває про цих персонажів. І якщо ви допомогли комусь в першому акті, цього ж персонажа ви з великою вірогідністю зможете зустріти і у другому, і у третьому. От, наприклад, пам'ятаю, що на початку гри я допоміг одній дівчині з деякою проблемою. Вона мені там подякувала, всяке таке, і ми обоє розійшлись по своїм справам. І згодом, декілька десятків годин по тому, коли я вже знаходився в третьому акті, я з цікавості зайшов у якийсь покинутий будинок. І яке було моє здивування, коли я там зустрів ту саму дівчину, так ще й в групі з іншими людьми. Типу, я розумію, що це не щось таке ніфіга собі дивовижне, але я не знаю, я дійсно був радий знову її бачити, прям наче зустрів якусь свою давню знайому. Ну, але все ж, які б квести прикольні тут не були, без проблем не обійшлося. Місцями з нагородами за квести буває біда. Пам'ятаю момент, де я так само допомагав деякому персонажу в першому акті, потім вже в третьому знову його зустрів та допомагав йому з його новою проблемою. І йо, як же то було муторно. Але ж по логіці все-таки, чим складніше квест, тим краща нагорода. Чи не так? Ну, знаєте, портрет мого персонажа, який навіть на стінку не повісиш, як нагорода за його квест, дуже заохочує мене більше ніколи в житті не балакати з цим персонажем знову. А ще також є один, можливо, для деяких людей нудний момент. Іноді, щоб просунутися по квесту, потрібно прочитати якусь записку. І типу, я б не назвав це суттєвим мінусом, та якщо чесно, це місцями починає набридати. Під кінець гри бувало, що я просто відкривав записку, оновлював квест та зразу йшов кудись далі. А от прямо вчитувався в записки я лише на сюжетних або цікавих квестах. Ну якось забагато цих записок, не знаю. Ну, так чи інакше, квести займають доволі важливу роль в третьому Baldur's Gate. Я вам навіть більше скажу, я чомусь не говорив про це до цього, але майже кожен квест хоча б трохи, але зв'язаний з сюжетом. Якісь квести зв'язані дуже слабо, а деякі повноцінно переходять в дуже важливі сюжетні квести. Хоча, здавалося би, починалося все взагалі як опціональна пригода на 2 секунди. Це, звісно, не робить всі квести обов'язковими для проходження. Не забуваємо, що це Baldur's Gate. Так, ви банально можете взагалі забити на всі квести, які можна, але, йо-моє, воно вам треба. Як мінімум, ви пропустите шмотку, яка дуже добре могла би вам допомогти в бою, а як максимум, просто пропустите тонну контенту. Знаєте, якось звучить не дуже привабливо. І взагалі, пропускаючи всілякі квести, ви також не даєте собі лишній раз погрузитись в дуже захоплюючу та цікаву механіку третього Baldur's Gate, як бойовка. Ой, фух, нарешті настав час про неї побалакати. Саме тут наповну розкривається не тільки ваш вибраний клас, а й загалом вся гра, я би сказав. Бойовка — це, напевно, найкраще, що присутнє в цій грі. Хоча, розумію, оця панелька з мільярдом кнопочок новачків може навпаки відлякнути. Тому я хочу вас порадувати. Не хвилюйтесь, оця страшилка не звалюється на вас з самого початку гри. Сам Baldur's Gate загалом не схожий на ігри свого жанру. Зазвичай в таких іграх вам приходиться по декілька сотень тисяч годин заучувати оце циферки, що проти кого як працює і в чому новачок розбереться приблизно ніколи.
Ні, такого тут нема, і слава Богу. Балдурс простий порівняно зі своїми аналогами. І, типу, я хоч і не сразу, але зміг втягнутися у цю бойовку відносно швидко. А я все ще, якщо що, повний новачок в цьому жанрі. Baldur's Gate поступово учить, що і як тут працює. Коли ви починаєте гру, у вас по факту є лише декілька дій. І натикаючись на першу битву, ви зразу можете зрозуміти, ага, за хід можна пройти лише конкретну кількість метрів. Ось ця атака наносить шкоду, а ось ця дає бафи нашій команді. Раз на хід можна виконати тільки одну дію. Ой, spell slot витратився. О, у нас ще є додаткова дія. За неї ось зільку, наприклад, випити можна. Ну і все, я вас вітаю. Залишилось лише з'ясувати, що таке концентрація, ініціатива та ще декілька штук, і ви вивчили основи. Хоча так чи інакше, знання основи у ту ж мить перемагати в бою вам не допоможе. Ворогів у цій грі не недооцінюйте, навіть на початку гри вони будуть викликати непоганий такий челендж. І, до речі, якщо ви також, як я, повний новачок і захочете зіграти у Baldur's, навіть не пробуйте вибирати складність вище середньої, будете потім дуже сильно жалкувати. От зрозумієте гру, тоді можете спокійно підвищувати свою складність, бо лише з практикою приходить розуміння, а з розумінням уже і виходять всякі цікаві, прикольні тактики. Ха-ха, я от, наприклад, на пізніх етапах гри любив створювати ділянку, де постійно наноситься шкода, та кожного ходу притягувати туди ворогів. Не завжди ця тактика працює як треба, але коли вона спрацьовує, то показує себе шикарно. І це лише одна з мільйона мільярда інших тактик, які можна придумати в цій грі. Baldur's Gate – це буквально пісочниця, і чим вище буде ваш level, тим більше та крутіше ви будете отримувати спелів, дій і таке інше. А, і, до речі, клас, який ви вибрали на початку, ви спокійно можете поєднати з якимось іншим. І якщо вам зі своїм єдиним класом не вистачало куди діти креатив, то тут уже взагалі уява розгулюється по повній. Але ця штука вже, якщо чесно, для більш продвинутих гравців, та й вона, чесно, трохи зламана, бо з цією механікою буває виходить створювати ну дуже імбові білди, так що воно трохи не моє. Мій максимум був це поєднання 3 рівнів барда та 9 рівнів чаклуна. Імба, до речі, люта. І забазаритись умію, і в бою наношу хороший. Коротше кажучи, якщо про Baldur's Gate говорити як варіативна гра, то саме в бою ця варіативність показує себе з максимальної сторони. Ви можете побудувати собі найконченіший білд, і він, блін, буде працювати. Типу, ви буквально можете побудувати білд на тому, що будете словесно принижувати своїх ворогів, через що вони будуть помирати. Альо, люди воно проходять гру, використовуючи довбане салямі. Про що тут взагалі можна говорити? Єдиний мінус, який я можу підмітити в цій бойовці, так це коли в одному бою дуже багато ворогів, буває виматуєшся оце сидіти і чекати по 2 хвилини, поки всі заатакують, щоб нарешті з'явилась можливість походити. Не розумію, чому не можна було додати можливість, наприклад, пришвидшити бій, але принаймні радує, що таких боїв небагато.
Так, ну, квести та бойовка — це, звісно, прикольні цікаві речі, вся фігня, але ж ми всі розуміємо, що гра не була б такою ціпляючою, якби не сюжет та персонажі. Особисто моя найулюбленіша річ Baldur's Gate. Взагалі, для мене завжди було якось складно оцінювати сюжет. Я просто банально не розумію, за якими критеріями це робити, але по своєму досвіду я б сюжет назвав непоганим. Розбиратися в ньому було цікаво, хоча сам кінець був доволі очевидним. На початку сюжету нам прямо в голову запихують пуголовка, і як тільки ми відходимо від шоку повнішого, що життя зіграло з нами такий поганий жартик, ми вирушаємо у подорож, взявши собі за ціль знайти когось, хто може допомогти нам його позбутися. З таким контекстом ви і вирушаєте у свою подорож, відіграючи за свого персонажа та створюючи свій сюжет, попутно стаючи або рятівником брами Балдура, або ж її остаточним винищувачем. А, і так, в грі по факту кінцівок лише дві, хороша та погана. Та справжнього різноманіття цим кінцівкам додають персонажі, з якими ви контактували, яким допомагали і особливо з якими подорожували. Ох, персонажі в цій грі... Які ж вони, блін, класні. Як я казав на моменті з квестами, у них є свій характер, своя якась особливість, яка не робить їх однаковими, та яка розкривається лише в діалогах. І поговоривши з якимось персонажем, ти вже сам починаєш думати, чи хочеш ти йому якось допомогти, чи взагалі послати його, бо а що він викабелі тут строїть. Іноді гра буквально задає тобі питання, чи той чи інший персонаж буде корисний в твоїй подорожі, чи буде він навпаки кошмаром, або навіть чи можна йому взагалі довіряти? В таких моментах своєю думкою вам можуть допомогти ваші компаньйони. Ви їх також зустрічаєте на своєму шляху та проведете з ними всю свою гру. На початку якісь будуть до вас відноситись з недовірою, якісь будуть постійно ворогувати між собою через свої характери. Загалом у кожного є своя якась особиста проблема, та все ж у вас є спільна мета, яка вас аби як об'єднує. Це пуголовок, якого ви намагаєтесь позбутися. І отак, подорожуючи, в якийсь момент ви помітите, що ті, хто, здавалося б, ледь не повбивали один одного колись давно, зараз товаришують, а усі інші компаньйони почали довіряти вам більше, відкриватись про себе, а ви починаєте все більше і більше до них прив'язуватись, переживати у відповідь, або навіть будувати з ними романтичні стосунки. Історія ваших компаньйонів захоплює по-своєму. У кожного вона різна. Хтось по необачності потрапив у непереливки, хтось довірився в минулому якійсь поганій людині і та їм зрадила. І ця подія в їхньому минулому буде переслідувати їх навіть у вашій подорожі. Але що дійсно радує, ви можете їм допомогти. В якій ситуації ви можете сказати їм якесь влучне слово, і якщо вони вам довіряють, вони прислухаються до вас.
Yes, but you say all sorts of things. Honestly, I don't even listen half the time.
Ну так, з деякими це буває складніше, ніж хотілося б, але ви поняли, про що я. Головне не забувати підвищувати їхню довіру до себе в діалогах. І головне, що мені подобається в сюжетках цих персонажів, так це те, що навіть якщо ти цілеспрямовано не проходиш чиюсь історію, по ходу гри вони все одно так чи інакше розкриваються.
і все більше і більше зацікавлюють своєю історією. Ні, я серйозно. Типу, наприклад, спочатку Віл як персонаж мене не дуже зацікавив, і я kinda забив на нього, не звертав на нього уваги, коли знаходився в таборі, всяке таке. Але вже на третьому акті через деякі сюжетні повороти я мимоволі помітив, що я якось почав співчувати йому, і вже потім в цьому останньому акті мене все ж зацікавила його сюжетка, і мені аби як вдалося зробити йому позитивний фінал. І, звісно ж, також були і ті, які зачепили мене навіть на самому початку, як, наприклад, та сама улюблена принцеса богів Шадоухарт, або Тінесерда, кому як, послідовниця якоїсь там Шар та бідося з амнезією, яка по ходу свого розкриття буде ділитись з вами своїми думками щодо своєї віри та розповідати своє минуле, ну, принаймні те, про яке вона хоча б щось пам'ятає. І отак вона поступово буде розкриватись, і в залежності від ваших дій по ходу сюжетки Шадоухарт, в кінці перед нею буде стояти, ну, дуже морально тяжкий вибір. А от який саме, не скажу, ге. І хоч у Шадоухарт, на мою думку, найцікавіша сюжетка, найсумнішими я точно назвав би сюжетку Астаріона та особливо сюжетку Карлак. Також не буду вдаватись в подробиці, та коли вони діляться з вами своїми переживаннями, і ти бачиш те, як їм боляче, просто дивишся на це і так сумно та тяжко на душі. Такі моменти дійсно роблять персонажів живими, і я впевнений, що не тільки я це відчував. А найприємніше у цьому всьому – це після кінцівки гри знову зібратись в знайомому вам таборі та слухати, чим тепер займаються ваші компаньйони. А ні, вони вже не просто компаньйони. За цю довгу подорож вони вже стали справжніми друзями для нас. І так приємно слухати, як, наприклад, хтось почав подорожувати світом, хтось став вчителем, і це все завдяки тому, що колись вам вдалося відмовити їх від якоїсь дурної дії, яка би негативно вплинула на їх життя. Думаю, це саме та деталь, яка зачепила мене більше всього в Балдурсі. Повертаючись до головного питання відео, після усієї цієї довжелезної розповіді, чи можу я назвати третій Baldur's Gate переоціненим? Чесно, ні, точно ні. Принаймні, особисто я точно так би не сказав. Це була дійсно захоплююча подорож, яку я би порекомендував кожному. Це неначе якась приємна казка, у якій ви головний герой. Розумію, що ця гра буде не для кожного, але якщо вам давно не вистачало чогось новенького, йо, чому б не спробувати? Єдине, що вас може відлякнути на початку, це незрозуміла бойовка та доволі нудний початок. Хоча бойовка насправді взагалі не така складна, як здається, а початок можна потерпіти. Все ж гра не може отак взяти та розкритись зразу, їй потрібен час. От хочу поділитись з вами своєю думкою, як я визначаю дійсно хороший продукт. Якщо після проходження гри, прослуховування музики з'являється бажання більше поринути у цей новий для вас жанр, чи взагалі з'являється натхнення створити щось схоже, це і справді якісний та крутий продукт. І як, наприклад, після Yellocker, про яких я якраз нещодавно робив відео, я відкрив для себе тонну нових жанрів та й загалом по-новому полюбив музику. Так само і з Baldur's Gate.
Чи пограв би я колись у той самий Divinity Original Sin, якби не Baldur's? Та ніколи б в житті. Та після того, як я пройшов Baldur's, та я тепер тільки за. Ця гра дійсно вартує вашої уваги. Все ж не дарма так багато людей її хвалять. Та взагалі, що тут говорити, коли буквально сльози навертаються від того, що бачиш, як в кінці твої компаньйони, з якими ти провів стільки часу разом, нарешті отримали хороший фінал для своєї історії, а містяни, з якими ти контактував, пишуть листи, де діляться своїм життям та дякують за те, що ви є. І оце читаючи ці листи та розмовляючи востаннє зі своїми компаньйонами, ти відчуваєш щиру радість за те, що у всіх все нарешті добре. Це так дивно, але так класно. Дякую за перегляд.